Добрий день. Шановні друзі, я сьогодні в справах в Чернігові по своїм особистим справам і з подивом обнаружив, що сьогодні проводиться мітинг проти неживого, тобі ж мене, як людини, яка Народна Рада Корюківщини видвинула в Корюківську районну державну адміністрацію. До речі, я не з великим задоволенням прийняв це прохання, але прохання громади Корюківщини. Але розуміючи, що дуже важкі часи сьогодні переживає Корюківщина, я вимушений був. І люди ці, я пройшов, я не знайшов ні одного знайомого обличчя із тих корюківчан, яких я всіх дуже добре знаю, які знають мене. Мабуть, комусь я дуже незручний, що люди організовують такі акції проти мене, але ці люди зовсім мені не знайомі. Кому? Мабуть, як костка в горлі став нашій адміністрації, яка сьогодні вся в повному составі сидить на місцях, Раді, Корюківської раді. І також депутату по 207 виборчому округу Ігорю Рибакову. Інших, до речі, і цих людей я не бачу своїми ворогами, але, мабуть, для них я дуже незручний. Як людина принципова, маючи свою життєву позицію, я пройшов весь Майдан з першого до останнього дня. І я впевнений, що ми повинні змінити все у своєму житті для того, щоб наші діти жили на своїй землі, жили краще, ніж ми. Дякую вам.